Друзі, всім привіт! Сьогодні такий морозний ранок, ясна погода, я вирішив виїхати половити окуня на озеро. Таке красиве озеро є тут біля нас, недалеко. Вже в нас випав сніг, цієї ночі було 6 градусів морозу. І вже навіть на озері, бачу, понад краями схватився лід. Почав замерзати. Але в основному озеро ще не замерзло. І я сьогодні приїхав, хочу попробувати половити окуня. Ніколи так ціленаправленно на окуня не їздив ще. А сьогодні попробую. Отакі є в мене отакі всякі приманочки на окуня. Це Віталій мені подарував із Житомира з цього спінінга Сівейда. Тест 1,7 грамів. І я сьогодні попробую, покидаю, походжу кругом озера. Якщо вдасться піймати хоча б одного окуня, буду дуже радий. Ну все, побажайте мені успіху, буду вчитися. Ах, холодний дуже вітер. Так. Добре, що є такі мостики. Тут можна. Ого. Потріскують. Морозець був. Нічого не видно, сніг присипав. Ну, не знаю, де пробувати. Над берегом чи. Бачу, тут зілля кругом. Понад берегом. Треба закидати десь туди на глибину.
Вода дуже чиста, тому окунь, думаю, повинен добре бачити. Да, аби не впасти в ту холодну воду. Ну, з Богом. Будемо вчитися. Зілля знизу. Зілля знизу скрізь. Не знаю. Йду на друге місто пробувати. Там щось немає. Бобер є навіть на цьому озері. Там в одному місці походив. Так, що це там у нас? Примерзає. Примерзає. Морозець тримається, значить. Так. Не провалитися, якісь доски такі слабенькі. Не поняв. О, десь щось примерзло чи що? Ай, чого ти там заплутуєшся? Так, давайте окунці, де ви там є? А?
Ой, щось пройшовся. Покидав, нічого ніде не витягнув. Вже чіпляв і на рачки всякі, і на ті всякі черв'ячки, не знаю. Що не так? Щось не так роблю, мабуть. Ніколи окуня ще не ловив. Хоча вроді дивився відео, як ловлять. Вроді щось похоже роблю. Приманку. Не знаю, я і проводку вроді похожу роблю. Може, окунь просто неактивний зараз. Зараз ще трошки покидаю. І попробую, піду візьму спінінга на щуку. Там мене прийшли новенькі воблери з магазину. Можна трошки протестити. Або ще й старі навіть попробувати. Може, щучку яку вдасться зловити. Не знаю, щось окуні не хочуть. Мороз тримає зараз постійно. Може, якби якась одлига була. Може, було б краще. Та й знаю, як я ту проводку робити. Ну от, ложу приманку на дно. Два рази підсмикнув. Не знаю, щось. Не чув, щоб хоч один удар десь був. Решта вона настільки неправильно роблю, що навіть не пробував ніхто брати. Кого ж бути не може. Пробувати між ті палки кинути хіба. Очерету тут особо немає ніде. Посеред озера. Понад краями його майже немає. Скрізь мілина понад краями дуже сильна. Тому, може, хоч зараз за якусь палку там між тими кулочками зачеплю.
Вже ж там тих окунів немає, щось не віриться. Зимою обично тут де не просверлиш, вони стоять, не поняв. Зілля вчепив, фух ти. Думав, вже окунь клюнув. Ага. Ой, коротше, попробував я окуня половити, нічого з того не вийшло. Не знаю, чи то окунь не хоче брати, чи то я щось неправильно роблю. Тому зараз, думаю, попробую на спінінг. Візьму спінінга, попробую на воблери пройтися покидати, можливо, щуку якусь вдасться піймати. Вітер такий холодний дуже, мені вже руки померзли. Мені магазин тут прислав декілька нових воблерів, які треба було би знову протестити, попробувати, як вони ловлять. Дуже хотілося би, але вже морози прийшли, не знаю, чи встигну. Дивіться, такий Megabass. Megabass Magnum X80. Такий Orbit 135. Суспендер 24,7 грами. Якийсь такий, не знаю, що це він. Що це за він такий. Як він правильно читається. Ну, коротше, ви бачите, да? Цікаві такі воблери. І знову Megabass Magnum X80 в такому кольорі. В двох різних кольорах. І знову такий самий, як оцей. Тільки трошки інший колір. Отакі воблери прислали мені знову. Oneten. Oneten Max отакий ще. І їх всі хотілося б десь протестити, попробувати. Такі цікаві воблери. Як я розумію, мабуть, всі японського виробництва. Зараз попробую щось половити. До речі, друзі, в тому магазині, який мені присилає воблери і снасті, там 24, 25, 26 буде Чорна п'ятниця так звана. І будуть знижки на товари до 70%. Тому, друзі, якщо ви хочете щось придбати собі, ну, планували десь, да, якогось воблера, можливо, чи якесь вудлище, чи щось інше, то можете зайти подивитися. Мають бути нижчі ціни, можливо, щось для себе підберете.
Трошечки погрівся в машині, посидів, бо дуже руки сильно змерзли. Іду, буду пробувати на спінінг половити. Ах, відчувається мороз, але ще передають синоптики, що буде потепління. Там четвер, п'ятниця, субота, то я думаю, можливо, я ще спробую десь на Стохід виїхати. Половити щучку, попробувати. А зараз іду на озері ще покидаю. Може якраз хоча б одну вдасться піймати. Так, тут на цьому озері є такі місця, де багато кладок всяких там дерев нападало, тому є вірогідність <laughs> того, що я можу приманку сьогодні якусь тут лишити. Не хотілося б, звісно. Буду старатися, де бачити, то оминати такі ділянки максимально. Так, щось катушечка. Ну, щучки, давайте ну. Щуки тут є. Але, як кажуть рибаки, зараз цими днями щось щука закрила рот і не хоче навіть аж ніяк відкривати. Тому знаємо, що то буде. Хотілося б, звісно, щоб клюнула якась. Зілля ще вчепив. Да, тут така глибина невелика. Зілля. Шнур омерзає. Може ламатися навіть на морозі, я думаю. Тому будемо трошки його підсмикувати, щоб облітав той лід, вода. Ну, щуки, давайте. Треба фракціона відпустити, бо тут є такі монстри, що ну. Торік один рибак на жерлиці зимою на 7 кілограм. Чи 7800, чи що, щучку витяг. Вроді озеро невелике, але щука тут є велика. Ах, яка ж все ж таки краса. Ну, тут починаються дерева. Не знаю. Хоч би не зачепити десь за дерево.
Бо я лодку не брав з собою. Зілля то чіпляє якесь. Риби то ні. Половив щуку, обійшов геть кругом озера. Нічого не зловив, не було навіть жодного удару. Видно, щука стоїть дубом. Вітер якийсь північний, знову нахмарує. Тому я взяв знову спінінга на окуня. Хочу ще пройтися трошки в іншу сторону озера. Бо я до півозера тільки пройшов на окуня. Щуку геть по кругу озера обійшов, нічого не зловив. Зараз ще попробую окуня. І якщо вже нічого не клюне, буду братися додому. Ну, що зробиш? Така пора, значить. Все, друзі. <laughs> Закінчив рибалку. Другий раз підряд їду з рибалки без риби. Не знаю, що це таке. Мабуть, не варто було б навіть виїжджати в таку погоду морозну. Бо риба, мабуть, стоїть абсолютно ні окуня, ні щуки, ні удару жодного не було. Тому не знаю. Тому рибаки сидіть вдома, поки мороз. Можна йти десь на охоту, в ліс. Все, коротше, всім до зустрічі, всього найкращого.